Ну, на жаль, звичайно, що змінилася ситуація по наших контактах з нашими колегами з Сходу. В першу чергу це Донецьк, Луганськ. Вони і так не скажу, що були аж дуже активні. Єдине, що Донецька торгово-промислова палата — це завжди була одна з передових. Це розвинута, сучасна, потужний потенціал, бо там потужний був економічний потенціал, багато підприємств, члени торгово-промислової палати, які мають хороший потенціал, в тому числі виході на зовнішні ринки. І, в принципі, на щастя, такий потенціал залишився. Трошки менше у нас було контактів з Луганщиною. Ми знали, ну, палати — це така собі достатньо тісна сім'я, і ми контактували з ним щодо, намагалися влаштовувати різноманітні заходи, щоб контактували підприємці, але з Донецьком у нас це виходило краще. Ну, це, мабуть, все-таки пов'язано з тим, що це один з центрів промисловий Сходу, це Донецьк завжди, а на Заході це Львів. Відповідно, торгово-промислові палати автоматично ставали теж одним із тих центрів таких контактів. Зараз це набагато змінилося.
На вашу думку, для економіки політичний шлагбаум кінцево припиняє рух товарів і економічних взаємин?
Ну, історичний досвід покаже, що ні. Які би не були залізні ті занавіси, все одно якась торгівля відбувалася. Менша, більша, офіційна, неофіційна. Ми в Львові прекрасно знаємо, навіть американські джинси ми купляли в 70-х роках. Я думаю, що це, як тільки є інтерес, він завжди буде реалізовуватися. Інша справа, що цей інтерес має бути справді інтересом і працювати для всіх. Так що перспективи є. Інша справа, що це тепер більше треба думати, підвищувати ефективність самої співпраці. Бо часто ми думаємо, ну, давайте зробимо так, чи якось по-іншому. Набагато більше треба рахувати ефективність цієї роботи. Ну і підтримка має бути.
Чим цікава Луганська область економічно для Львівщини станом на сьогодні?
Станом на сьогодні це, мабуть, те, що ті підприємства, які там працювали, могли би працювати в нас. Ми пробували такі кроки робити з партнерами з Луганська, і ми знаємо, що деякі підприємці, власники бізнесу шукали тут можливості на Заході, ну, продовжувати працювати вже на наших територіях. Ну, не скажу, що якісь там масові такі речі відбуваються, але вони були. Вони були в той час, коли було простіше, скажімо, виїхати звідти, приїхати туди, вивезти там щось, привезти там щось. Ну, особливо, самі розумієте, вивезти великий завод – це складно.
Ну, ви знаєте, я думаю, що ніяких пересторог, крім війни, немає, щоб співпрацювати з нашою Луганською областю, яка на нашій території. Звісно, будь-які зв'язки з товарами, з виробниками, які платять податки ЛНР, ДНР, я б вважав недоцільними. Ну, а що ми можемо в них закуповувати? Я думаю, все, що можемо, Ну, все, що ще виробляють, можемо, якщо це загальної користі приносить. Мені дуже шкода, що вже немає того Луганського патронного заводу. Ми б його з задоволенням бачили навіть у Львові. Про це велися такі розмови, але його, на жаль, вже вивезли в Росію. Праця з окупантами, співпраця з терористами має каратися по закону. Тут вже справа буде правоохоронних органів, а не торгово-промислових палат і так далі. Що це є, всі гроші з них виробляються кулі, які потім стріляють по нас. Ну це зрозуміло, це навіть це може бути вигідно фінансово, але не вигідно, скажімо так, ні гуманітарно, ні по-людськи навіть. Це має бути огидно.
А як ви оцінюєте те, що зараз дуже ймовірно, а може і на практиці реально, електроенергія, природний газ з України йде на тимчасово окуповані території?
Я не фанатик, якщо ми там нам розказують, що в нас якогось там вугілля з Луганського окупованого нема, і нам його приходиться закуповувати, щоб робити там електроенергію, це, звісно, треба робити, але треба вже робити якісь кроки, щоб якомога швидше перейти на якесь інше вугілля, чи польське, чи хоч від чорта, тільки не від ДНР і ЛНР.
Тобто, я зрозумів, ви допускаєте якийсь певний перехідний період в економічній співпраці чи ви.
Ну, так, але він має бути дуже чіткий, сказано, що ми робимо, коли ми робимо, коли ми перейдемо. Не завтра буде покращення, а які кроки саме робить там уряд чи хто, щоб це зробити. Тобто, якщо ти пояснюєш, чому ти робиш певний відхід від норми, бо це людська норма, тому ти маєш пояснити, наскільки вона триватиме довго.